Так, а на цій карті ми ще точно не бачили на артилерії бої, отже буде цікаво та чудово подивитися. Ще й буде грати маестро, чудовий блогер-стрімер. Ну, давайте розпочнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, реплей від підписників. Ану, бомбардира зразу. <laughs> Якби фугаси були фугасними, так? Е, сьогодні з нами грає SkyDamage на об'єкт двісті шістдесят один, карта Нордскар. Ну що ж, до бою. Так, ну, як ви зрозуміли, чудовий блогер-стрімер саме по артилерії. Я думаю, що е, ну, у нас велика аудиторія ал-, е, артоводів, ЛТ-водів, ПТ-водів, важковаговиків, так, зірок, зірочок. <laughs> Я думаю, що підтримаємо та подивимося цей бій до кінця, бо я вам гарантую, що це буде дуже майстерний бій. Я йому надав титул з першого бою, по-моєму. Це був бій на карті Карелія. Він там настріляв рекордний рекорд по настрілу від артилерії. Там, ну, не пам'ятаю скільки, але це було реально дуже крутезно. І він отримав маестро артилериста. Ну і він маестро артилерії, тому що в нього YouTube канал саме по артилерії. <laughs> Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це думаємо, напишемо навіть, що, е, що ми не про це думаємо, так? Всі свої думки пишіть в коментарях, чудові та цікаві історії. Потім натиснемо вподобайку, а аж потім, вірніше, зразу ж натиснемо вподобайку, так, потім напишемо коментар, а потім перейдемо в опис під відео, там блиндом залетіло. Та підпишемося на чудовий YouTube канал SkyDamage. Будемо за це вам що надавати чудовий та поліпшений настрій та наші чудові та, чудові та поліпшені українські блогери будуть ще з більш поліпшеним настроєм показувати майстерність свої бої. Так, <laughs> дивіться, ну, ну реально наш герой знає всі позиції на цій карті, куди треба зводитися, кого треба перехлопушувати, так? Тому що, ну, ми побачили на СТшці, на тяжах побачили, на ПТшці є бій, і ось нарешті на артилерії. Чудово. Ну ще на ЛТшці треба буде, так, щоб це таке домашнє завдання буде, щоб показали на ЛТшці бій. Я думаю, що вже тисячу там з копійками настріляно, правда? Правда, по е, оглушенню ніхто не стріляє. Ну така карта, вона специфічна. Так, це вже тяжі грати, бо, напевне, вже набридло битися саме на цьому. Тут щось знітився наш герой. <laughs> Камінець заважає. Напевне, що набридло тяжам битися в усіх розвалинах промзони, так? То вони вже на пролізти. Я бачив, що намагалися навіть і ось тут, біля цієї пускової установки, Про, після, біля цього космодрому пролізти. Знову блайндом влетіло. Ну, по-моєму, є післябойова статистика, ми побачимо, скільки там настріляно, бо я вже не, не підрахую, так, ну, десь тисяча п'ятсот настріляно, мені здається, плюс тисячу вже е, блиндами залітало. І є у нас за розвідданими, хоч трошки, але є. Повчальний бій, повчальні позиції. Зрозуміли, як на цьому респі стояти на, де стояти на артилерії. Ну, а з верхнього респу, ну, напри-, на, мені здається, десь приблизно, приблизно десь на цих квадратах треба тільки на верхньому респі стояти. Так? На цих лініях. Так, постріляв, постріляв, бачить, що там немає зараз прострілів. На імбополочці біля бази суперників там познічувались, бо були нахлопушені жорстоко артилерією, так? Що в нас з ЛТшками в цьому бою? Нема взагалі. Отже, також, бачите, ну, і артилерія ж залежить від ЛТшок на такій карті. Тут є простріли, але їх небагато. На, наприклад, на артилерії, яка довго перезаряджається, на американській, то ну, викинув снаряд і е, чекаєш сорок секунд, так? А тут, в принципі, ну, тут головне, щоб снарядів вистачило. <laughs> Ми знаємо, у мене багато разів не вистачало снарядів, скільки я граю вже на цій артилерії, дуже багато разів не вистачало просто снарядів. Все, все влітало, і в ціль все влітало. Ви бачили, як я граю на цій артилерії. Пам'ятаєте, дуже крутезні також бої на хлопушення. Хоча в мене тільки лише одна відмітина на стволі гарматі. На цій артилерії дуже важко отримати три. Но вона ще й дуже популярна. Так, а ми втратили в цей момент, я думаю, чому від'їжджав наш герой, ми втратили чудово, <laughs> той на ракетних прискорювачах летів, приструнили ще й з підпалом його, так, я так розумію, так? І наші йдуть допомога за оглушенням. тисяча п'ятсот вже допомога, дві тисячі настріляно. Правда, маестро. І чудово, до речі, на стріми до нього заходьте, також чудово та цікаво подивитися бої. В прямому ефірі, так скажемо. Та й відео він також гайди такі показує. три п'ять не в нашу користь. Вже бачимо, вже прямо під нашою базою Т тридцять проїхав. чотири п'ять. Там не зрозуміло, це я видивляюсь зараз по карті, там не зрозуміло, там наші, по-моєму, у наших перевага. А ні, не перевага, втрачаємо ми там танк. Все, тепер точно перевага. Ну, промзону забирають, це вже чудово, так? Вже чудово, і зразу, наскільки я зрозумів, якщо промзону забираєш, то зразу треба ось по А та Б лінії проходити до бази суперників, поки вони не встигають оговтатися. А карта велика, повернутися вже ніхто не встигне. Знову базіка зараз, знову він летить на ракетних прискорювачах, хоче залетіти на імбо позішн. Знову він підгорів, до речі, не встиг просто стрільнути, міг би його забрати. <laughs> Перегорів, так скажемо. Ну і там довго не можуть, бачимо, канопенера вихлопушити на промзоні. Напруження досягає свого апогею. шість вісім не в нашу користь. Просадка по ХП майже дві тисячі не в нашу користь. Нема ніде підсвіту, от не світиться ніхто. Ця полочка, ну там стоять, ну по-любому ж стоять. Так? Там, до речі, оці чайки літають. Оце було чудово! Це бомбардир, так? Знищив. Бабахові леопарда, бомбардир. <laughs> Оце було крутезно. Ну, у нас, ми знаємо, Smile Forever показував бомбардирів, ще один показував з маестро артилеристів, так? І тепер вже SkyDamage показав. SkyDamage загалом то показує завжди дуже нахлопушувальні бої на артилерії. А це вже й бомбардира показав. А це найепічніша медаль, на мою поважну думку. Чому? Тому що одним пострілом треба знешкодити два суперника, а ще й блендом вже ж заліпив. Отже, тепер, ну, ну правда, от поч-, навіщо повертатися за-, зараз? Є кому тут так повертати, леопард є. Можна було продавлювати зараз, там Д Б В лише залишився у них на базі. Це четверта відмітина на стол гармати буде, так? <laughs> Змінюємо позицію, тому що тут справді немає вже таких прострілів. Можна проїхати отам, де зараз Ташенрад навіть десь став. Так, треба зараз допомога. Хоче ж і артилерію, так? Я розумію, хоче арт-, контрбатарейної боротьби. Постійно дивиться ось туди, де в них артилерія може стояти. Отже, у нас маестро, та ще й хитрий маестро, так, артилерист. Ну, якби зараз блиндом когось забрав, я б взагалі був шокований. <laughs> Так, об'єднується там, бачимо. Канопенер. Вихлопушує. Гонкевича вихлопушує. А, вихлопушують Гонкевича, все, чудово. вісім одинадцять вже в нашу користь. Хоча перевага по ХП не дуже велика. Де артилерія суперників, я так і не зрозумів. Може десь вона е, саме на цей фланг. А може взагалі зашкірилась там. Т тридцять приїхав і знітився. Далі йому немає просування. Ще один крит і на двісті п'ятдесят вихлопушення. Де Б В ми побачили, де? Артилерію побачили, так, вона зашкірилась так. А ну, хотів же ж артилерію зараз вихлопушити. Ну, хотів же ж, хотів.
Ми зараз братішам допоможемо. Допоможемо, так. Допомогли. Це дохлопушуйте, артилерію вже забрали. І ще раз допоможемо, а чому би ні? Бо правда, цей же ж може дати на вісімсот. Це тридцятий. Заважають перешкоди тут кругом. Ну, тут є простір, тут також допоможемо. І не влучив. На гірку сюди треба заїхати, так? Цими ангарами. Ну, наші захоплюють базу вже. Ну, все чудово. Ташенрад, все, все. Бій просто шикарний вийшов, дійсно. Ще й бомбардира побачив. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Не забудьте перейти в описі під відео, підписатися на чудовий YouTube канал SkyDamage. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає доктор Джон Зойдберг на об'єкт двісті шістдесят один, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну. Це клондайк для артилеристів. Якщо у нас майстерні артилеристи, то вони завжди допоможуть там, де потрібно. Тут хотів С С шістдесят три, такий на-, наглючий зробити маневр, стати на імбопозішн і на, і в імбокущик, <laughs> так, і пересвічувати. Чому? Ну, тому що у нас немає ЛТшок взагалі в цьому бою. Чомусь я так помічаю такі тенденції в деяких боях, як записую, взагалі ЛТшок немає. Де наші ЛТ-води подівалися? А ну давай, підтягуйтесь. Та й все. Він думає зараз, він, він, <laughs> він думає, що він вийшов із-за світу і був жорстоко нахлопушений, ще й зараз артилерію прихлопушений. Ні, не прихлопушений, надхлопушений. Братіші зараз його доб'ють там. На глюку таку. Не вийшов план на бій. Він знітився, знітився, образився. Ну, ну що ж таке, ну такий був план чудовий. Але нічого не вийшло з цього. Та й кого він там би пересвічував? Ну хіба що цю полочку пересвічував, там де леопард і бачат ай пі стоїть. Наші е, тяжі тепер лізуть, чекаємо, поки вони вилізуть вже на гірку. Там СТшка вже вилізла. І будемо по гірці нахлопушувати. Хоча, бачимо, великі сили підтягнуті по воді. А в нас там лише Маус стоїть. І по Маусу артилерія лушпенить і лушпенить. Ще один. Ну, побачимо, якщо там вже будуть проблеми, то будемо кликати братішів. Є у нас, їдуть також, випучивши очі. Перший надхлопушений. З критом. На двісті п'ятдесят три. Вже шістсот вісімдесят настріляно. І йдуть розвіддані. Отут, ой, розвіддані, кажу, <laughs> допомога за оглушенням. Отут буде багато допомоги за оглушенням.
Це я колись, ну, якийсь бій був, е, я на тяжі грав, і також е, проти нас тут багато тяжів було. А ми маякуємо артилерію, а артилерія б'є кудись туди по воді, намагається там когось на воді вихлопушити. Ну, якби він нам допоміг, ну реально, ну, ну просто от, ми так на нього сварилися. Стріляв він, стріляв, нас всіх тут повихлопушували, хоч би приструнив ар- артилерійським ударом, так, своїм, приструнив би він тяжів, тоді б у нас була б якась допомога. А тут у нас, до речі, допомога за оглушенням вже дві тисячі. Будемо сплюсовувати демедж і будемо сплюсовувати допомогу за оглушенням. І ще, можливо, десь і прихлопушення буде. Чудово, двох зразу. Тепер стріляйте, братіші. Ми їх так приструнили поки що. три один рахунок не в нашу користь. Де ми втрачаємо і які ми танки втрачаємо? СТшки ми повтрачали. О, хотіли зробити перевагу СТшки, так, і ми повтрачали. Ну нічого, тут, в принципі, перевага по ХП команди також не дуже поки що велика, і вона може дуже швидко знівелюватися. Їхав С шістдесят три, до речі. Почекайте, то той С шістдесят, той. А як він звідти вибрався? Чому його не... <laughs> А в нього план вдався все ж таки. Він подумав, у нього та план вдався. Він відігнав, і там же ж наші СТшки перехлопушили. Ось воно що. Ти бачиш, небезпечний суперник. Там підтягується... А, ні, не перехлопушили, Бачат повернувся, він під'їхав ближче до Мауса, бо він побачив, що там велика армадіще СТшок стоїть, і вони будуть намагатися продавити. А в нас, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже дві тисячі п'ятсот за оглушенням. Вже тисячу двісті настріляно. Також треба ж не забувати, що в нас же ж треба завжди влучно стріляти на цій артилерії. Ну, вона точно влучна. Чому? Тому що в нас же ж і снарядів не дуже багато. Ти бач на це, який наглюка. Ми його запам'ятали. Чудово. п'ять, чотири. І зараз баджера все вихлопуше. шість буде чотири тепер може. Ну то вже дуже в наглючу кобра поїхала. Там же ж по-любому в лісі хтось зашкірився. Є ще три петехи. Ви наглюку вихлопушили. Одна СТРВ, бачимо, стоїть тут. Також у неї чудовий був план на бій, але її пересвітили. І чому пересвітили? Бо в наглючу там поїхав у нас, так, об'єкт. Чудово, вісім сім рахунок в нашу користь. Тут приїхала все ж таки СТшка, ми тут втратили Мауса і Бачат двадцять п'ять Т ей пі буде з ним битися. Допоможемо поки що. Бо він картонний все ж таки.
Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Танкуй, витанковуй, не допоможе. <laughs> Вже три триста за оглушенням. Втратили, о, бачатіка втратили. Приїхав Джісор. Так, ну тепер треба кликати на допомогу. Там хай, ну, два-три танки хай продавлюють далі. А тут вже потрібна допомога, бо один Вафентрагер залишився, він може не впоратися. Хоча ми бачили, Вафентрагер колись отримав Колобанова на карті е- Берлін, і він там один залишався ж, ну, проти шістьох, по-моєму, він їх всіх поперехлопушував. <laughs> Це непроста ПТХ також, в умілих руках. Ну, <clears throat> були в нас моменти, що Колобанова міг отримати, не пам'ятаю, по-моєму, на Бішопі, так, на артилерії. Але не вистачило трохи е, цього. Е, снарядів не вистачило, ну щось таке <laughs> на карті Ель-Халуф. Ну, якщо я не помиляюсь, щось таке було. Ще й, по-моєму, воїн наш герой, бився він на реабілітації, так, і мав можливість пограти. І він, це щось я таке пам'ятаю, він мав можливість пограти, бо в нього одна рука погано функціонувала, а на артилерії, в принципі, можна було пограти. І він одною рукою і їздив, і стріляв. <laughs> Це, це було цікаво. Повага, так, нашим героям. Так, ну поки я розповідаю чудові та цікаві історії. дві тисячі настріляно, три тисячі триста вісімнадцять у нас допомога за оглушенням. Повернувся тут Еміль, зараз Мінотавра буде продавлювати, прочавлювати, там лише Паттон стоїть і якась ПТшка, так я так розумію? Ну, скоріше за все. Гріль. Скоріше за все, гріль там стоїть. Мінотавра може продавити. Італьяно, пармеджано, броніч... бронічелло. Влобічелло, <laughs> так. А ці стандарти і джі сорок, ну щось вони не хочуть бачити. Ну добре, тоді давайте будемо. Координація чи концентрація у нас увімкнена. Артилерія відстрілялася. А я не побачив трасер, звідки вона відстрілялася. Ну, проїжджає Мінотавр. Красунчик. Продавив. Де ж Паттон? Щось він знітився, знітився, типу. І взагалі вся команда у них познічила. Джісор не, не агресує, стандарт Б, напевно, там так і залишився в канаві. Напруження досягає свого апогею. Якщо ми втратимо Мінотавра, це будуть проблемні проблеми.
Він там, напевно, за трупік стоїть, за трупіком стоїть, так? Ну, Еміль там, я так розумію, непогано стоїть. Якщо що від башти, він не дасть базу захопити, якщо поїдуть на базу. Плюс Вафентрагер вже підсвітив би там. Вже стандарт Б там так і стоїть. Ну, Вафентрагер поїхав вже вперед, осміливішав, думає, що щось не так. Не їдуть. Ближче під'їхав, і він нікого не пересвідчує. Отже, вони повернулися всі чи що. А може він тут і так і застряг. Концентрація увімкнулася. Концентрація і терпіння. Хтось десь ворухнеться по-любому. Хтось десь підсвітиться. Кличе на допомогу С Т Р В. Отже, С Т Р В зараз поїде по центру, туди до бази. Емілю треба під'їжджати ближче. А, не С Т Р В, СТшка. Ось він. Конкверор, артилерія. Чудово. Швиденько вихлопушили. Каро поїхав, бо я, я не помітив, що там Каро стоїть біля С Т Р В. Ось він патан. Ну я так і, так і зрозумів. Там така позиція оце, що... Ну я колись навіть думав, що там якийсь читер стояв. Ну тільки лише як ти впритул до нього під'їдеш. Тоді пересвітиш. Ось він стандарт Б стояв. Він так і стояв весь бій, бачите, як терп-, терпляче. <laughs> Ай. Влучив? Влучив. А Джісор б'ється з Вафентрагером. Еміль повинен йому допомогти. Треба ближче під'їхати, щоб нам не заважало, не, млин, щоб не заважав. дві двісті настріляно, три триста вісімнадцять за розвідан. Зараз будуть е, за оглушенням. Зараз будуть ще у нас за оглушенням, тому що ми підшотнемо Джісор танка. Окей. Ну, іде, іде, іде. чотири тисячі вже за оглушення. Ну, п'ять буде чи ні? Майже. Дохлопушуйте, секунда. Ой, чудово. Ну і стандарт Б, я думаю, там без проблем наші братіші його. Ще й Мінотавр стає на захоплення. Чи може ми встигнемо його прихлопушити? А ну? <laughs> Вогонь! Влучив чи ні? І не влучив. <laughs> Давайте, що ви так довго. Ти що б'ється як? Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!